Сьогодні я гарний день. Сонце, така жара, що, що, що від неї не сховаєшся. А всі дні ці було прекрасні. Ну, ну сьогодні ми вже їдемо е, е, уже в Старіки в Україну. І я бажаю всім добра і щастя той, хто, той, хто буде дивитися це відео.
Привіт, мене звати Ангеліна. А, мені дуже сподобався цей табір. Тут дуже е, класно, весело, е, все дуже цікаво. Мені тут дуже сподобалось.
А в нашому православному таборі дуже класно. Тут можна пірнати, ти, е, плавати, можна е, танцювати, стрибати. І, і, та, і тут багато аніматорів, тут багато всього, і тут дуже класно.
Мені дуже сподобався табір. Я дізнався багато нового. Тут є класні басейни. Я навчився більше вірити в Бога. Мені тут цікаво, одним словом, тут весело, тут я знайшов собі друзів.
Табір був дуже класний, мені дуже сподобалось. Я знайшов нових друзів, навчився плавати. Я дуже піклуюся про Бога.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми закінчуємо наш чудовий відпочинок в Болгарії в місті Ахелой. Ми знаходимося на першій лінії біля Чорного моря. Багато хто з дітей перший раз приїхав на море, так як і я.
Як ми йде.
Це прекрасні емоції. Також ми сюди поїхали з п'ятьма священниками з різних куточків України. Отець Петро нам проводив різні уроки. Кожен день у нас було заняття з ним. Ми на них вивчали дуже багато чого і про Біблію, і про гріхи. Тобто словами не описати те, що ми вчили.
Так, дізналися багато класного чого нового.
Також, також кожен ранок у нас була молитва, всі ходили на неї, ніхто не лінувався.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!
Чи спо- ну, мені дуже сподобалось в таборі, тому що я люблю дітей, і е, я кожен день мав можливість з ними поспілкуватися. Я дуже радий тому, що я відчув від них відгук. Вони до мене підходили, дякували за мій час. І особливо в останній день я побачив, наскільки вони потребували ще додаткового спілкування. Тому я дуже радий тому, що мав можливість поспілкуватися і з дітьми, і з дорослими. В нас вийшла дуже така е, дружня компанія. І, і в той момент, коли ми один одного обіймали, справді було відчуття, що ми, ста-, що ми поріднилися і справді є християнською родиною. А що я хотів би побажати? До речі, я хотів дещо сказати усім, то оскільки мене знімають, то я з радістю скажу е, такий вислів одного педагога, якого я дуже люблю, який настільки Мав велику любов до дітей, що навіть помер разом з ними. Він колись піклувався про єврейських дітей, Януш Корчак. І він сказав такі чудові слова, які для нас і для наших українських дітей в час війни дуже актуальні. Він казав так: ми не можемо вам дати Бога, бо вам треба буде його самим зустріти. Ми не можемо вам дати віру, тому що її треба отримати в дар від Бога. І ми не можемо вам навіть дати любов, тому що любов пов'язана із співчуттям, і цього також треба навчитися. Але ми можемо дати вам надію, надію на краще. І мені здається, що ми всі ці дні і їм старались дати надію на краще. І я впевнений в тому, що і в нас вона стала більшою і глибшою завдяки нашим зустрічам. Дякую всім і до нових зустрічей.